І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні в Scary Teacher в Chapter 1. Перший chapter A Sticky Mess. От такий от сьогодні рівень будемо проходити. Чесно, я не знаю, що тут потрібно робити. Ну, я постараюсь його пройти, дізнатися, в принципі, що там потрібно робити. Ось. Ну що, починаємо. Значить, що тут у нас пише? Enjoy watching Misty get. Ага, тут у нас шампунь. Bad bathroom. Окей. Вона заходить в ванну кімнату і наповнює ванну. Минулий раз було те саме. Але цього ми, значить, разу маємо що ще спортити їй. Ну, я не знаю що. Ну, зараз будемо дивитися. Значить, якийсь там знову шампунь потрібно намішати, на який я, чесно, не знаю. Так, Місті десь там ходить. Ой-ой-ой, до мене. Не до мене, а, скоріш за все, на сходи йде. Зараз вона швиденько спуститься. Ну так, як я і думав, вона вже починає спускатися, тоді. Ага. Що це таке Bubble Soup? А ось, це якраз той самий шампунь. Так. Да, багато в неї тут всяких штук. І що нам ще потрібно змішати? Чи нам потрібно лише просто, типу, підмішати для Місті? А от ванна, так? Так. Почекай, почекай, я закрию двері. Що це таке і що це таке? Hair Remover. Ні, нам Hair Remover, скоріш за все, не потрібен, тому що минулий раз ми їй портили волосся. А що це таке? Окей, ну. Шампунь. Знову якийсь шампунь. І ще один шампунь. Коротше, вливаємо їй шампунь. Оце от перше, що ми знайшли. Блін, а їх що, з'єднувати потрібно? Ой-ой, вибачте, я не знаю, що з ними робити. Ай-яй, Місті до нас йде. Так, Джело? А, скоріш за все, потрібно желе змішати. Коротше, мені розраби знову дали підказку. Я навіть не знав, що на кухню прийдеться йти. Ну, давайте впадемо отак от. Давайте через кімнату сили. Вона. Місті зразу до мене пішла. Що за робота така, а? Так. А це часом не воно? Ніби воно. А, ні, це томати якісь. Давайте пошукаємо трохи на кухні, якби пошастаємо. А ось і воно. Давайте візьмемо замість. Ну, замість цього.
Так, значить. І нам тепер потрібно засипати, значить, ванну. Стоп, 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 стоп. Вона зараз в ванній кімнаті.
Really beautiful.
Давайте візьмемо ось це. Так. Я надіюсь, Місті. А, ось вона там. Чи де зараз Місті, почекай. Ой, я вже налякався самого себе. Окей, беремо желе. Раз. Висипаємо. І тепер заливаємо шампунь, скоріш за все. Ось. І чекаємо реакції самої Місті. Я надіюсь, я все зробив правильно. Тому що ми якби желе насипали. Насипали ми желе і прикрили це все шампунем. Зараз подивимося, що в принципі вийде. Ось. Сюди можна запригнути? Можна, справді. Так, чекаємо. Чекаємо наслідки. Так, вона заходить. Так. Залізає. І що далі?
Oh no. What is this stuff?
Лягає і. Ой.
Jello? I'm stuck.
Желе. Все, ми пройшли рівень, тобто вона просто застряла в. Ну, як це взагалі пояснити? В желе просто застряла в ньому. Тобто, можна сказати, вона просто в ньому опинилася. Але чому вона не спрацювала перед тим, як вона залізла, я не знаю. Ну, 25 монет і зірок ми не назбирали. Level виконано. Окей. <coughs> Значить, який уже там level по рахунку? Багато ми вже левелів в chapter перший пройшли. A Sticky Mess. Значить, цей level у нас виконаний. 1000 монет, до речі, вже назбирав. Круто. Ну окей, на цьому будемо закінчувати. Наступний рівень будемо проходити в наступному відео. На цьому все. Ставте лайк за мої старання, підписуйтесь. Я кожен день випускаю відео. Ви точно не заскучаєте. І нажимайте на дзвінок, щоб не пропускати і інформацію, яка буде виходити далі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.